Днями в місті Богуслав на Київщині встановили мобільний реабілітаційний модуль для ветеранів. Тут захисники можуть отримати послуги з фізичної реабілітації, психологічну підтримку, а також тут працюють різні освітні програми. До речі, це єдиний із вже 8 встановлених в Україні модулів, який обладнаний спеціалізованою кухнею для ерготерапії. Це дозволить ветеранам з ампутаціями краще адаптуватися до повсякденних побутових завдань у відносно мирній обстановці.
Цього року в нас задача, щоб кожна громада, яка має заклад охорони здоров'я, мала амбулаторну реабілітацію, яка буде оплачуватись за кошти Національної служби здоров'я України. І сьогодні ті, хто долучився до встановлення тут модуля, великі молодці, оскільки цей амбулаторний реабілітаційний модуль – це одна із комплексу якби з точок, яка вибудовує нам нашу таку систему.
Скористатися послугами модуля зможуть пацієнти Богуславської центральної лікарні, на території якої він і встановлений. Відкриття реабілітаційного модуля в Богуславі, який є частиною проекту соціальної франшизи, реалізованої благодійним фондом МАДІ у співпраці з Координаційним центром з психічного здоров'я Кабінету міністрів України, громадської організації «Безбар'єрність» у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» ініціативи першої леді Олени Зеленської, а також це стало можливим завдяки об'єднанню зусиль учасників спільноти «Бізнес без бар'єрів», компанії «Віза» та «Приватбанку» і Київської обласної державної адміністрації.
Для нас це вже другий модуль, який ми відкриваємо в Київській області, але це перший, який має ергокухню. Це особлива зона для покращення реабілітації ветеранів. Для нас важливо приймати участь в таких проєктах, тому що ми найбільший банк України, який обслуговує 18 мільйонів клієнтів. І, звичайно, що серед наших клієнтів є і ветерани, і люди з інвалідністю, які ми намагаємося надавати не тільки фінансові послуги, але й допомагати проходити реабілітацію.
Як зазначили у Приватбанку, їх пріоритет – розвиток подібних ветеранських модулів реабілітації саме у громадах, адже тут часто стикаються із відсутністю подібної інфраструктури.
В обласних центрах реабілітацію знайти і пройти, напевно, що легше, тому що є набагато більше і лікарень, і реабілітаційних центрів. Звичайно, що в громадах з цим є певні проблеми, тому ми в першу чергу рухаємося по районних громадах і відкриваємо такі модулі саме в районних громадах.
В свою чергу голова Київської обласної державної адміністрації Микола Калашник анонсував іще одне нововведення у Богуславі. Так, тут разом із реабілітаційним модулем працюватиме і ветеранське таксі.
От після першої зустрічі з вашим радником, ветераном, яких в Богуславі проживає близько 800, Проговорили про необхідність створення соціального таксі, і була прийнята відповідна обласна програма. Всім, хто має відповідні ветеран прохаби осередки, буде передано автомобіль за рахунок коштів обласного бюджету. Він буде інклюзивний, він буде розрахований для можливості перевезення двох хлопців чи дівчат на кріслах колісних, а також важливо, що сам ветеран зможе отримати місце роботи і місце водія буде прилаштоване або для тих, у кого є ампутація кінцівок верхніх або нижніх.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал Крокус.